Добрий день, друзі! Мене звати Ніколь, і я справжня українка. Моє ім'я означає переможниця, також сприймається як символ сили та успіху. Я народилася і живу у чарівному місті Одеса, перлині Чорного моря, місті, яке надихає, зачаровує та змушує закохатися у себе з першого погляду. Одеса – це не просто місто, це настрій, особлива атмосфера і справжній діамант України. Вона завжди була багатонаціональною, творчою, сповненою гумору та мудрості. Моє місто завжди приваблювало талановитих людей. Саме тут творили Олександр Довженко, засновник українського кінематографу, який знімав у наших краях перші фільми. Юрій Яновський, письменник, що знаходив натхнення в Одеському порту. Еліна Світоліна, світова зірка тенісу, яка своїми перемогами уславлює Україну. І, звичайно ж, Одеса – це Приморський бульвар, оперний театр, Дерибасівська, Потьомкінські сходи та чарівний морський вокзал. Кожна вуличка тут дихає історією та романтикою. Сьогодні Одеса, як і вся Україна, переживає нелегкі часи. Але навіть у найтемніші моменти наше місто залишається незламним. Початком повномасштабного вторгнення я зрозуміла, наскільки важливими є підтримка та єдність. Разом з друзями ми малюємо малюнки, пишемо листи для наших воїнів, збираємо продукти, одяг, необхідні речі для воїнів З С У та людей, які цього потребують. Допомагаємо волонтерам, які рятують покинутих тварин. Я навчилася цінувати кожен день рідних людей та свою країну. Війна зробила нас сильнішими, і я точно знаю, Україна переможе.
Я вірю, що кожен талант – це маленький дарунок від Бога. Моє найбільше захоплення – це спорт. Я займаюся спортом з шести років, бо хочу бути сильною та здоровою. Моя мрія – стати видатною гімнасткою. Я впевнена, якщо ти любиш свою справу та вкладаєш в неї серце, обов'язково досягнеш успіху. Ось мої досягнення. Перше, друге, третє місця. Кубки.
Пишаюся тим, що я українка. Я пишаюся тим, що живу у неймовірному місті Одесі. Я пишаюся тим, що роблю маленькі, але ж важливі добрі справи для нашої перемоги. Бо я просто українка, україночка.